Хей-хей! З вами як завжди DelRay. War Thunder – це гра, яка стоїть на голову вище всіх інших танкових ігор. А все тому, що по своїй задумці вона симулятор. Тому відчувається та виглядає в рази реалістичніше та живіше. Але в такої гри, звісно, мають бути і мінуси. І це навіть не баги, а інтуїтивно незрозуміле меню для новачків. Звісно, ті гравці, які вже роками сидять в тундрі, все давним-давно знають і вміють. Але ось та людина, яка тільки скачала гру або ж грає недовгий час. До речі, скачати War Thunder можна за посиланням в описі до відео. Не може нічого зрозуміти та навіть не має елементарного поняття, як правильно все налаштувати. Так от, саме в цьому відео я допоможу саме тобі розібратись в деяких налаштуваннях та дам основні поняття, як все-таки грати в War Thunder. Якщо ж ти все ж не новачок, то не спіши перемикати відео, так як тут теж буде декілька цікавих фішок та налаштувань, про які ти можеш навіть не знати. А перед початком цікавої інформації нагадую, що у Делрея є як свій Discord сервер, так уже і live телеграм-канал, посилання на які ви зможете також знайти в описі під відео. А тепер, коли зі вступом все, поїхали! Першим ділом, як тільки ви зайшли в гру, у вас є ось таке початкове меню. Воно називається ангаром, і воно буде з вами завжди. Перше, що потрібно пройти новачку, це, так скажімо, курси підготовки до гри, за проходження яких навіть дають голду. Знаходяться вони за замовчуванням в цій частині екрану, у мене їх уже немає, так як свої курси я пройшов давним-давно. На таких курсах можна пізнати мінімальні поняття гри та як взагалі побудовані механіки стрільби в War Thunder. Після проходження таких курсів нам вже потрібно думати про будування сетапів. Сетап – це ваш набір техніки, на який ви зможете виїжджати під час бою. Одні танки більш старіші та слабші, інші навпаки, новіші та потужніші. Тому сетапи потрібно будувати з розумом. А для того, щоб робити це максимально просто, розробники War Thunder придумали бойові рейтинги. Бойовий рейтинг – це так званий показник потужності та крутості вашої машини. І, наприклад, на самому початку новачку доступні лише резерви та Б Р один нуль, що в принципі одне й те саме. За виключенням того, що у резервної техніки безкоштовний ремонт та майже прокачані всі модифікації від самого початку. Про модифікації розповім згодом. Так от, матчмейкінг War Thunder влаштований таким чином, що при бойовому рейтингу, наприклад, сім нуль, вас може закинути в бій як проти бойового рейтингу шість нуль, так і проти вісім нуль, в залежності від того, на якому рейтингу в цей час більший онлайн. Для того, щоб ваша техніка почувалась максимально комфортно, потрібно підбирати максимально наближені бойові рейтинги. Наприклад, якщо у вас в сетапі танк два нуль, то щоб він нормально грався, до нього бажано додавати техніку не менше один і сім та не більше два і три, щоб і цей танк, і інші почували себе в грі комфортно. Для того, щоб вибрати техніку, нажимаємо ось тут, вибрати екіпаж та ставимо на будь-який вільний слот. Викачавши техніку, щоб викинути її з сетапу, нажимаємо на неї, потім змінити техніку та відправити у відпустку. Після чого танк у вас залишиться в гілці, але його вже не буде в сетапі. Відігравши якусь кількість боїв, у вас накопичиться декілька десятків очків досвіду екіпажу. За ці очки можна прокачувати вміння того самого екіпажу, щоб він міг краще справлятися із поставленими завданнями. Зробити це можна в ось цій менюшці. А в першу чергу я б рекомендував прокачувати заряджання в гармати в заряджаючого, потім лідерство у командира, після чого наведення у навідника, польовий ремонт, а після цього вже можна прокачувати екіпаж в хаотичному порядку. Максимально доступний рівень екіпажу в грі це сто п'ятдесят.
Також на танки можна придбати експертів. На лоуранговій техніці це коштує досить недорого, але дуже добре покращує вміння екіпажу. Перед тим як піти в бій, у вас може завалятись один-два бустери, які ви отримали, наприклад, за щоденний вхід в гру. Бустери бувають двох типів: особистий та командний. Командний бустер має тільки два варіанти, один із них на очки досвіду, інший на срібні леви. І діє він не тільки для вас, а й для всієї вашої команди. Особисті ж бустери діють тільки на вас, і їхня величина починається з п'яти відсотків і закінчується в п'ятсот. Навівши курсор на бустер, можна прочитати детальну інформацію про нього. З валюти в грі доступні раніше згадані срібні леви, це звичайна валюта, за яку відбувається більшість покупок всередині гри, та золоті орли. Ось це вже преміум валюта, яка рахується як справжні гроші. За таку валюту можна купувати як преміум техніку, так і преміум аккаунт, і багато-багато інших плюшок. Також є ще вільні очки досвіду, які підзбируються з часом гри, але вони потрібні тільки для швидшого отримання досліджень, та конвертувати їх можна тільки за допомогою голди, чого робити я не рекомендую. Преміум валюту краще витрачати в інше русло. Пройдемось по дослідженням. Знайти їх можна в тій самій менюшці. Це, як зрозуміло, гілка прокачки техніки. Для того, щоб дослідити той чи інший танк, САУ або зенітку, потрібно нажати ось таку кнопочку нижче прев'ю танка. Тут ж і написаний необхідний досвід для цього дослідження. А в кінці цього дослідження буде і написана ціна в срібних левах, за які нам буде потрібно придбати танк та навчити екіпаж. Техніка, яка підсвічується червоним, поки що недоступна для прокачки. Зазвичай це відбувається через ось такі стрілочки, які вказують на те, що потрібно обов'язково дослідити та придбати техніку, яка йшла перед бажаною. Рекомендації, які танки краще прокачувати новачку в грі, можна знайти зараз за підсказкою в правому верхньому куті. Кожна техніка в сетапі має свою ціну ремонту. Зазвичай при покупці не преміум техніки ми отримуємо десять безкоштовних ремонтів, так би мовити, щоб протестувати та звикнути до танку. Ціна ремонту буде рости по мірі зростання рангів, а також прокачки модифікацій на танку. Говорячи про модифікації, знайти їх можна ось таким чином. І тут вилізає ще одне складне віконце. Але не переживай, ми зараз швиденько зі всім розберемось. На резервних танках доступна не дуже велика кількість модифікацій, та коштують вони не дуже багато. До речі, викачуються ці модифікації на танку точно таким чином, як і досліджується танк. Тобто в першу чергу ми маємо викачати модифікацію за очки досвіду, які отримуємо зі звичайних боїв, після чого маємо придбати модифікацію за срібні леви. В першу чергу на будь-якому танку потрібно прокачувати запасні частини та П П О, що дозволяє поремонтувати та загасити пожежу в танку прямо під час бою. Після чого можемо переходити до кращих снарядів. До речі, відео про те, які снаряди краще обирати, зараз теж можна зайти за підсказкою в правій верхній частині екрану. Після чого прокачуємо все по частині гармати. Навевши курсор на кожну модифікацію, можемо дізнатися, на що конкретно вона впливає. Потім прокачуємо все по частині рухливості. І в останню чергу не сильно потрібні модифікації. На більш топових рангах рекомендую також не забувати про тепловізор, далекомір та димові гранати, тому що ці модифікації є досить потрібними. Ну що ж, перейдемо до гри. Перед тим, як нажати кнопку в бій, маємо обрати режим гри, що можна зробити ось таким чином. В цьому ж меню можемо налаштувати вибір регіону серверів для меншої затримки. Основними режимами для початкового танкіста є аркадні танкові бої, Та реалістичні танкові бої. От їх ми поки що й розберемо. До речі, в цьому ж меню можна налаштувати бажані та небажані мапи, що рекомендується робити, набравшись вже трішки досвіду по грі на різних мапах. Почнемо з аркадних боїв. Такі бої будуть максимально простими для новачків, так як тут є і вказівник того, чи пробиваєш ти техніку в те чи інше місце, і показник балістики, тобто на далекій дистанції нам не доведеться замірятись. І навіть танки мають меншу тривалість ремонту та в рази кращу рухливість. Ще в цьому режимі інколи можна вилітати на літаках, навіть не маючи їх в сетапі. Внизу екрану ми маємо хотбар, на якому вказані всі предмети та назначені для них клавіші, які нам потрібні під час бою. Перші пункти зазвичай відповідають за вибір снарядів. До речі, перед виходом в бій рекомендую зменшувати кількість обраних снарядів, так як вони займають місце в танку і при великій кількості в рази зменшують його живучість. Налаштовувати кількість снарядів рекомендується залежно від довжини перезарядки танку. Далі маємо, якщо прокачане П П О та показник, на яку клавішу воно призначене. Також ті самі літаки, які доступні безкоштовно тільки в аркадних боях, та поповнення екіпажу, яке в аркаді можна використовувати будь-де та в будь-який час, а в реалістичних тільки на захопленій точці. Ця функція дозволяє додати одного члена, який вибув з екіпажу, що дає танку можливість більше прожити. Ще на хотбарі є лебідка, яку можна використовувати, щоб інколи притягнути когось, або навпаки вас відтягнули, коли у вас немає можливості від'їхати через пошкодження. В аркадних боях простіше грати, на те в них і в декілька разів менша нагорода. Тому як тільки ти піднабрався досвіду, рекомендую переходити одразу до реалістичних боїв, де вже немає ніякої допомоги, тобто тут самому доведеться вимірювати дальність за допомогою прицільної сітки, самому доведеться знаходити танки, так як вони не підсвічуються ніяким чином, а також пробивати їх ти зможеш тільки завдяки своїм знанням бронювання та пробою. Однак ці бої дуже добре окупаються по досвіду, та звикнувши до них, ви зрозумієте, що вони набагато цікавіші, аніж аркада. Для вильоту на літаку в такому режимі потрібно мати його в сетапі та набити на нього очки відродження. Ці самі очки відродження можна моніторити під час бою за допомогою клавіші М англійської. Будь уважним, оскільки характеристики та ціна ремонту танків варіюються в залежності від обраного режиму гри. Для визначення слабких місць бронювання танків, що буде корисно для того, щоб пробивати інші танки, і для розуміння бронювання вашої машини, потрібно натиснути на ту чи іншу техніку в ангарі, після чого обрати вигляд і вже зліва натиснути бронювання, де і зможемо побачити, яка броня встановлена на танку. Окрім цього, можна зайти в аналіз захищеності, де можна обирати будь-яку машину та дивитись, як ти зможеш її пробити. Також можна обрати рентген, де є можливість побачити модулі та членів екіпажу, щоб потім краще орієнтуватись, куди стріляти. Після аналізу бронювання вказаним чином розуміємо, що на деяких танках слабке бронювання лобу, тому потрібно відігрувати під кутом. На інших навпаки бронювання лобу потужне, тому потрібно грати тільки так. Огляд танків таким чином збереже вам і витрачений час, і ваші нерви. Тепер ж перейдемо вже до більш складних налаштувань. Граючи в реалістичні бої, вам буде обов'язково потрібен бінокль, за допомогою якого можна дуже легко помічати та виявляти танки противників. Знайти бінокль можна в налаштуваннях керування. Рекомендую обов'язково призначити його на якусь клавішу, яка ближче до керування танком, тому що ним потрібно користуватися майже весь час. Також на легких танках та рідко й на машинах інших класів буває доступна функція активної розвідки. В аркаді вона працює максимально просто. Навівшись на підсвітку противника, виділяємо його за допомогою натискання на колесо миші та натискаємо кнопку розвідки. Активна розвідка помітить противника на мапі, підсвітить його, а також, якщо за цей час підсвітки противника вб'є хтось з ваших союзників, дасть нагороду майже як за кіл. В реалістичних боях ж для розвідування потрібно дивитись прямо на противника через той самий бінокль. Після розвідки він так само підсвітиться на мапі, Та при вбивстві за виділений час ти отримаєш нагороду. Невеличка фіча біноклю, яка допоможе в грі. Наводитись та робити постріл можна прямо з біноклю. Для цього потрібно навести бінокль на ціль, після чого один раз класнути клавішою стрільби, гармата наведеться на ціль, зажати кнопку пострілу та натиснути на клавішу біноклю. Так зробиться постріл по танку. Така фіча дуже сильно допомагає в випадках, коли сховався в кущах, але вистрілити не можеш, тому що окрім кущів в звичайному прицілі нічого не видно. Далі перейдемо до іншої дуже корисної штуки в реалістичних боях, яка називається далекомір. Для того, щоб не стріляти по танкам, які знаходяться дуже далеко навгад, можемо забіндити далекомір, наприклад, на натиск на колесо миші. Після чого, побачивши ціль, зможемо вимірювати дальність до неї та, налаштувавши прокручування прицільної сітки, зможемо виставляти дальність, прямо дивлячись на танк. Далі все, що залишається зробити, це тільки вистрілити. Якщо в модифікаціях на танку відсутній пункт під назвою далекомір, навідник буде замірювати дистанцію на око, що трішки довгувато та має ліміт по дистанції. Якщо ж на машині все ж є модифікація далекомір, то це дозволяє заміряти набагато більшу дистанцію швидше, але принцип залишається незмінним. Змінюється принцип тільки на танках з модифікацією лазерний далекомір, де вимірювання відбувається майже миттєво, а також прицільна сітка для пострілу виставляється автоматично. Розберемо прилади нічного бачення та тепловізори. Найпростіше це П Н Б, ось така модифікація, тобто прилад нічного бачення. Він розрахований на нічні бої та біндиться таким чином. Після ввімкнення картинка на екрані стає зеленою та засвіченою, але так ми в теорії можемо краще бачити противників. Хоча такий П Н Б ловить дуже багато пересвітів від звичайних ламп, світильників, пострілів, а якщо ввімкнути його днем, то можна взагалі залишитись без очей. Тому я його не використовую взагалі. Далі у нас іде тепловізор, який я рекомендую вмикати як вночі, так і вдень. Він реагує на теплі місця танків та допомагає їх дуже швидко знаходити. Для цього на танку повинна бути ось така модифікація. Щоб ввімкнути тепловізор, потрібно зайти в приціл і нажати ту ж саму клавішу. Тепловізори також є декількох поколінь. Скажу просто, одні з них піксельні, інші якісні. Більш якісні не виїдають очі та дозволяють краще знаходити техніку. На високорангових зенітках теж є свої фічі, наприклад, як Р Л С супроводу та знаходження. Біндимо ці штуки та з легкістю збиваємо будь-які повітряні цілі. Для отримання нагород можемо виконувати різного типу накази та парі, які періодично випадають нам з ящиків та знаходяться ось тут. Є в грі бойова перепустка з масою нагород, але щоб отримувати нагороди, потрібно виконувати список завдань. А також не забуваємо і про звичайні щоденні завдання. Ці всі пункти потрібні нам для максимально ефективної гри. При критичній нестачі срібних левів рекомендую знижувати ранг техніки, а також обирати ту техніку, яка максимально дешева, і грати на ній для тебе одне задоволення. На техніці такого типу при обережній грі будеш завжди виходити в плюс, а з бустерами ще й чудово фармити. Ну що ж, на цьому поки все. Якщо притримуватися всіх підказок, то можна значно поліпшити свій скіл War Thunder. Не забувай слідкувати за каналом, так як тут виходить ще дуже багато інших цікавих відео. На даний момент дякую за перегляд. Якщо сподобалось або ж стало в нагоді, підтримай просування цього відео будь-яким коментарем та лайком, а розвиток каналу підпискою та дзвіночком. На зв'язку був DelRay, до нових зустрічей!